Ви ж бачили вже цього гідроцефала? Був причетним до вбивства охоронника Новусу в Бучі. Такого наглого окупанта ще пошукати треба, і він зовсім не боїться, що його за його слова якось покарають. Він знає, що йому нічого не зроблять, а в підсумку обміняють.
Война не закончится, буду воевать.
Так какая цель снова идти воевать?
Ну, отомстить просто все.
Кому-то конкретно или в целом стране?
В целом.
Украине?
Ну, если получится.
Полная оккупация Украины?
Ну, полная не будет.
Ну что в вашем понимании?
Заберем много.
Много это сколько?
Ну, как минимум, Херсон, Запорожье, Донецк добить. Ну, а там, не знаю.
А вы не думаете о том, что в Херсоне, Запорожье, там также гражданские могут быть вам не рады?
Пусть уезжают.
В смысле, пусть уезжают, если это их земля, их родина.
Пусть уезжают. Ну, теперь они в Конституцию России. Все.
Почему?
Ну, захотелось так России.
На каком основании?
То це він настільки прямий і тупий, що не приховує своїх намірів. Але ж переважна більшість з них так само думає і навіть агресивніше. Для того, щоб менше бачити таку борзоту, все, що потрібно, це щоб до них долітали ось такі штуки. Щоб потім він не зміг повернутися і помститися за те, що в полоні до нього ставилися нормально. Він цього не оцінить.